Доброго ранку, малята! Сьогодні ви прокинулися. І що ви перше зробили? Так, ви пішли умиватися. І сказали: "Доброго ранку, водичка, буде в мене чисте личко. Подавайтесь сюди мило, щоби ручки я помила, мию носа, мию вушка, я у мами чепурушка". Ось ви чистенькі, розумні, красиві, прийшли до мене на заняття. І сьогодні у нас буде заняття з вашої улюбленої математики. Почнемо з рахування. Пригадаємо пряму та зворотну лічбу. Подивіться, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В межах 8 ми сьогодні рахуємо. І зворотна лічба 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже швидко. Давайте порахуємо повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зворотна лічба, будь ласка, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, будь ласка, самі. І зворотна лічба. Молодці, всі впорались з завданням. Подивіться, будь ласка, на цифри і подивіться, будь ласка, на їжачків. Як ви вважаєте, не рахуйте, поміркуйте. Як ви вважаєте, скільки в мене тут їжачків? Напроти кожної картки є їжачок. Остання цифра 8. Не рахуйте, поміркуйте. Поміркували? Звичайно, їх 8. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Їх 8. Їх можна було не рахувати, достатньо було подивитися, що картка з цифрою 8 показує останнього їжачка. Дуже просто, справді? А тепер завдання від нашої подружки мудрої сови. Заплющили оченята і сказали мені, всі заплющили? А скільки зараз їжачків? Не рахуємо, дивимось.
6, звичайно. Заплющили оченята. Ні, ви підглядаєте, будь ласка, заплющіть всі оченята. Скільки зараз їжачків? 3, звичайно, які молодці. Заплющуємо оченята. Продовжується наша гра. Скільки зараз їжачків? 4, звичайно. Заплющуємо оченята. А зараз скільки їжачків? 1. Ох, ви розумнички які. Заплющуємо останній раз оченята. Заплющуємо всі. Всі, всі, всі заплющуємо оченята. Не підглядаємо. Зараз скільки в нас їжачків? 8. Ми не рахували, ми подивилися на картки підказки, на картки з цифрами. І побачили, що в нас 8 їжачків. Складна вправа? Ні, дуже проста. Треба тільки бути що? Уважним. Я завжди повторюю це слово уважним. Зараз ми прибираємо наших їжачків, прибираємо цифри. Ось так в сторонку. І подивимось на дошку. Подивіться, що це в мене за цифра така з двох кружечків? Це цифра 8. Вона схожа на два бублика. Один побільше, а другий трохи поменше, так? Дві дирки, два кружечки. Цифра 8. Дуже гарна, красива цифра. З яких же цифр складається цифра 8? Поміркуйте і подивіться на підказку. З одинички і сімки, з сімки і одинички, з двох четвірок, з трійки та п'ятірки, з шести і двійки складається цифра 8. Це дуже просто перевірити. Подивіться, будь ласка, мудра сова нам підготувала тут підказку. До 7 додати 1 дорівнює 8. Якщо до цифри 7 додати 1 дорівнює 8.
І подивіться на ось ці картинки, на яких дуже добре видно, що якщо до 7 грибочків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 додати 1, всього буде 8. Так само і рибки. Подивіться, дві рибки додати 6 буде дорівнює 8. Так само і бантики. Три бантики додати 5 дорівнює 8. Це не складно, всі зрозуміли? А зараз поміркуйте і самі наведіть якийсь приклад з цифрою 8. Я вам дам приклад зразок. Тато прийшов додому і приніс 7 цукерок. А одна цукерка в мене була. Скільки всього цукерок в мене зараз? Одна була. І тато приніс ще 7. Пригадуєте? 7 додати 1. Так, 8 цукерок в мене стало. Поміркуйте і складіть самі такий приклад. Можливо, ваша уява вам підкаже якісь інші цифри. Ми вже знаємо, що 8 складається з 5 і 3, 6 і 2. Коли виконаєте завдання, не забудьте зняти його на відео, прислати мені. А зараз ми приберемо, щоб нам не заважали ці приклади. І подивимось уважно, що ще в мене є на столі. Подивіться, у мене такі банки, як ми називаємо, заготовки. В кожній баночці різні фрукти або овочі. В першій ми бачимо синій, в другій абрикоси, в третій яблука, а в четвертій огірочки. Подивіться уважно і порахуйте, в якій банці найбільша кількість фруктів або овочів.
В першій? Ні. Може, в третій? Ні. Можливо, в другій? Хто порахував, скільки тут абрикосів? Порахуйте зі мною, підкажіть мені. 1, 2, 3, 4, 5, 6 абрикосів. Багато. А в останній, в четвертій банці, скільки ми бачимо огірочків? Підкажіть мені, будь ласка, хто вже порахував? Хто був уважний? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Тобто найбільша кількість, в якій? В четвертій банці. Так, в четвертій. Скажіть, будь ласка, четверта банка відповідає цифрі 8. 8 огірочків в ній. А якій цифрі відповідає перша банка? Цифрі 1. Друга банка цифрі 6. Третя банка цифрі 2. І остання цифрі 8. Тож позначимо всі банки відповідними цифрами. Перевірте, будь ласка, чи правильно я зробила цю вправу? 1, 6, 2 і 8. Нескладне завдання? Не здалось воно вам складним, ні? Добре, я була впевнена, що всі виконують правильно. А ще я хочу, щоб ви подивилися і сказали мені, ось в цих банках різні заготовки, але є щось спільне. Тут є невеличкі підказочки. На які геометричні фігури вони схожі? Та ви вже все знаєте, все, всі здогадалися. Так, в першій банці ми бачимо схожий на овал синенький. В другій банці абрикоси схожі на круг. В третій банці яблучка на круг схожі, так. І в четвертій банці огірочки теж схожі на овал. Овал. А тепер скажіть мені, а круг і овал схожі між собою? Ні? А може, схожі? Схожі, звичайно. Чим вони схожі? Тим, що не мають кутів. Нема у них куточків. Ні овал, ні круг не має куточків.
Ось чим. А, і той, і той синій. Так, добре, дякую, що підказали. Ну, якби вони були різного кольору, ось, наприклад, ось так я візьму. Але головне, що вони не мають куточків. Ось чим вони схожі. Як брати. Дуже схожі між собою. Сьогодні ми з вами познайомились з цифрою 8. Ми познайомилися зі складом числа 8. Ми розв'язали декілька доволі складних прикладів, і ви були уважні, молодці, дуже добре виконали всі завдання. А зараз я вам дам зовсім маленьке завдання, яке можна зробити вдома. Пригадайте, на що схожа цифра 8. Пригадали? Мені здається, що на два бублики. Можливо, ви знайдете інше порівняння. Намалюйте цифру 8. Сфотографуйте, пришліть мені. До побачення, мої любі!